Усім привіт! Давайте сьогодні разом повторимо цей макіяж із Pinterest. Для початку наношу світло-бежевий відтінок на повіку. Також не забуваю про нижню повіку, це буде наша основа. Скошеним пензликом намічаю форму, яку пізніше буду заповнювати. Щільно набитим пензликом починаю вбивати колір у повіку. Також витягую до скроні. Розташовую все це світло-коричневим відтінком, щоб згладити перехід і додати повіці об'єму. Нашаровую колір іще раз. Ви можете робити те саме, в залежності від того, наскільки яскравий макіяж ви хочете отримати. Знову підтушовую. Знизу підчищаю все консилером. Переходжу на нижню повіку. Тонким пензликом промальовую ось цей куточок, щоб збалансувати око. Та трошки розташовую тіні до внутрішнього куточка. Тим самим темно-червоним відтінком починаю промальовувати стрілочку у внутрішньому куточку. Тепер темно-коричневим відтінком промальовую міжвійку, виводячи її у внутрішню стрілочку. Заходжу також на нижню повіку, щоб стушувати перехід. Переходимо до стрілочки, тут все просто, затемняю по вже наявній формі. Ось такий чудовий проміжний результат у нас виходить. Тим же тоненьким пензликом починаю промальовувати маленькі деталі. О, це дуже хвилюючий етап, насправді я переживала, чи вийде у мене намалювати зірочку. І як бачите, за кадром, але у мене вийшло. Наношу цей шимерний рожевий на верхню та трошки на нижню повіки. Далі своїм улюбленим олівцем промальовую кутик ока і закріплюю все це тінями.
Наношу свою улюблену туш від Maybelline у відтінку Burgundy Haze. Не забуваємо про нижні війки. Я нафарбувала брови і додала стразиків. І ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, як вам, у коментарях.